Андрій Сорока – військовослужбовець 128-ї гірсько-піхотної бригади, яка нині тримає оборону Дебальцевого. Після 2 місяців служби через мікроінсульт чоловік був змушений приїхати додому. Нині, попри хворобу, планує повертатися до своїх хлопців.
Моя бригада зараз стоїть в напрямку, Дебальцево тримає оборону. Дебальцевський напрямок. Ми тримаємо. У нас дуже великі втрати, дуже великі втрати. І то, що я бачу, що зараз тут твориться, то просто невиносимо. Їхав поїздом і бачив, скільки виїжджає людей наших, молодих. А вони не задумаються, скільки молодих хлопців там зараз голови свої кладуть. То я просто мені встидно, встидно за наш Тернопіль, що в нас такі люди, що просто ми продаємо один другому, ми продаємо. За що продаємо? За ті нещасні заляті кров'ю гроші.
Андрій Сорока звертається до чоловіків не виїжджати за кордон, а захищати свою батьківщину.
Просимо тих людей, щоб вони обдумалися. Хай вони перше чим мають подумати про те, що вони виїдуть, кому вони лишать нас. Якщо ми всі виїдемо звідси, то просто-напросто ми відкриваємо для москаля дорогу для нас, коридор. Бо вони переважно виїжджають куди? Польща, в Москву на заробітки. Я їхав в поїзді московському, то вони тішилися, бо вони їдуть гроші заробляти. Мені встидно було, я їм сказав в очі.